Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я до вас із таким простеньким кексом на йогурті. Я вже вімкнула розігріватися духовку до температури сто вісімдесят градусів, оскільки тісто для цього кексу готується буквально за лічені хвилинки. У миску я вже вибила три яйця, продукти для тіста беремо кімнатної температури. Сюди додаю цукор, ванільний цукор. Також для балансу смаку додаю ще чверть чайної ложки солі. За допомогою звичайного вінчика перемішую все до однорідності. Довго нічого тут збивати не потрібно, просто щоб продукти об'єдналися. Після цього додаю сюди натуральний йогурт, перемішую, слідом додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло і знову все перемішую. Тепер буду додавати сухі інгредієнти. У мене тут уже просіяне борошно, до нього додаю розпушувач і перемішую. В декілька прийомів додаю борошно у миску і добре все перемішую, щоб не було грудочок. В результаті має вийти ось таке гладеньке однорідне тісто по консистенції, як достатньо густа сметана. Тепер буду додавати у кекс наповнювач. Наповнювач може бути абсолютно будь-який до вашого смаку. Це можуть бути і цукати, і сухофрукти, горішки, шоколад, словом, все, що любите або що є у наявності. У мене це будуть сьогодні сухофрукти, тут у мене родзинки і чорнослив. Загалом сто грамів у мене тут. Я сухофрукти заздалегідь не заливала кип'ятком, просто добре промила і чорнослив порізала на менші шматочки. Аби сухофрукти краще розподілилися в тісті, до них додаю чайну ложку борошна і перемішую. Перекладаю сухофрукти в тісто і ще раз вимішую. Випікати свій кекс я буду ось такій силіконовій формі у вигляді корони. Перед випічкою я її нічим змащувати не буду. Звичайно, що форма може бути абсолютно будь-яка. Перекладаю сюди тісто. Декілька разів ось так формою порухаю, щоб тісто рівномірно розподілилось, і відправляю у духовку. Як я вже казала, температура сто вісімдесят градусів, по часу орієнтовно знадобиться від сорока до п'ятдесяти хвилин. Звичайно, перевіряйте на готовність та враховуйте особливості своєї духовки. Кекс мій спікся, практично повністю охолонув, і я ще хочу присипати його зверху цукровою пудрою. Як варіант, можна полити також розтопленим шоколадом. І ось тепер наш кекс повністю готовий, рецепт супер простий, тому ніяких труднощів з його приготуванням виникнути не повинно. А я всім хочу подякувати за перегляд, підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, я хочу побажати всім миру та злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.